Це топ сім конкретних тем, які провокують на непорозуміння або конфлікти з військовими. Перше. Подробиці бойових дій або смертей. Коли людина запитує просто з цікавості: розкажи про деталі бойового виходу, розкажи, що найстрашніше там, а ти вбивав, оце все. Друге. Особисті втрати або поранення. Не варто розпитувати про втрату побратимів, перебування в полоні там, чи інші якісь драматичні події, якщо військовий сам про це не хоче говорити. Це може бути надто болісно і непросто. Третє. Критика армії, командування чи держави. Навіть якщо у вас є критичні думки, висловлювати їх військовому – це як мінімум неповага. Для нього це не політика, це для нього реальне життя, ризики і втрати. Четверте. Банальні підбадьорення або токсичний оптимізм. Давай, тримайся, все буде добре, ти ж герой. Це супер, супер бісить і напружує кожного військового, з яким я спілкувався, а це сотні людей. П'яте. Питання про особисте життя без згоди. Розпитування про особисті стосунки, про відносини з дружиною, про дітей, труднощі може бути болісним, недоречним, особливо якщо людина тільки повернулася з війни. Наступне, шосте, примус до емоційних зізнань. Розкажи, як це було, мені цікаво, як ти це пережив. Потреба зрозуміти не має бути стиском. Не кожен готовий чи хоче ділитись досвідом. І сьоме – це ідеалізація або патетика. Ви всі герої, ваша жертва найвища. Оці всі пафосні фрази, вони нічого хорошого не дають, вони тільки дратують. І це є, по суті, одна з тих тем, які провокують на конфлікти, непорозуміння. Якщо в вашому оточенні є військовий, підтримуйте його і будьте поруч, як йому це потрібно. Якщо це було корисно, будь ласка, поставте тут реакцію і піклуйтесь про свій емоційний стан і про емоційний стан тих військових, які є в вашій бульбашці, в вашому оточенні.